Привіт! Ви на каналі Oleg AS. Я продовжую знайомити вас з надзвичайними експонатами музею Лоуман в місті Гаага. І сьогодні у нас на черзі автомобілі ранньої епохи, які не мали ДВС. А що ж це були за автомобілі? А це були і електричні автомобілі, і автомобілі з паровими двигунами. Це не були паротяги, але це авто, які використовували пар у своїх двигунах. Отже, дивимось, як вони виглядали. Почнемо з парових авто. В цьому музеї я вам показував збережений найперший зразок Де Діон Бутона 1887 року, який мав паровий двигун. І бачимо ми, що парові двигуни виробляли навіть уже в 20 столітті. От перед нами американський Грот, який, в принципі, мав двигун 12 кінських сил і вироблявся в ті часи. Наступна цікава модель – це Стенлі, теж американець. Тобто ми бачимо, що в Америці тема парових двигунів була доволі популярною. Це зразок 1906 року. До речі, в мене є на каналі відео, де ми зняли Стенлі 1919 року, який теж мав паровий двигун. Історія автомобільних брендів – це про загартованість роками, довіру та розвиток. Як і в автомобільному світі, у банкінгу стабільність має значення. Партнер цього відео – Креді Агріколь Банк. Креді Агріколь – це 140 років досвіду міжнародної групи у світі і понад 30 років успішної роботи на українському ринку. А це сотні тисяч здійснених автомобільних мрій. Тому ну, дуже цікаво мені розповідати вам про те, що, наприклад, в США в той же час, от в ці ж роки, 30% автомобілів це були електричні моделі, але ми про них ще поговоримо. На черзі у нас автомобіль White 1903 року, який теж мав паровий двигун 15 кінських сил і міг, до речі, розганятися до 80 км на годину. Наступний цікавий зразок – це Бейкер з Нідерландів. Це вантажний автомобіль, як ми бачимо, і він вже нагадує, комусь може нагадати навіть паротяг. Тобто, бачите, у нього позаду така велика труба і так далі. І це зразок 1907 року. Тобто це доволі цікавий автомобіль. Але саме цікаве, що в той час, наприклад, на ринку США 30% автомобілів це були саме електричні моделі. Тобто наряду з ДВСами, наряду з тим же Фордом, який виробляв мільйони автомобілів, існували ще й електричні моделі. І от ми бачимо Baker Electric 1908 року, як він виглядав і де в нього розміщувалися ті самі електричні батареї. А там от під капотом, як і у всіх автомобілів. Ну, ззовні він майже не відрізнявся від звичайних авто. До речі, експозицію цього музею ви маєте змогу подивитися завдяки підтримці компанії VIDI. VIDI – це лідер серед автомобільних дилерів України. І крім того, VIDI – це та компанія, яка дбає і про історію, і про власну репутацію. Тобто, коли ви будете думати, де купити наступний автомобіль, я вам рекомендую VIDI Автодинастія. І бачимо ми тут ще цікаву підбірку автомобілів. Це той же Baker Electric, але вже у виконанні купе. І, до речі, бачите, яка комфортна кабіна. Їх дуже сильно полюбили жінки, бо на відміну від авто з ДВС, де потрібно було маслати той самою кочергою, а жінкам це було дуже незручно і важко, вони обирали саме оці автомобілі. І от по курсу у нас Detroit Electric 12-го року, і саме на такому їздила жінка Генрі Форда. Тобто він купив їй такий автомобіль, і вона залюбки їздила, бо їй було просто зручно на ньому їздити. В нього сів, встромив ключ і поїхав. Не було ні зчеплення, ні оцих кочерг, нічого взагалі. І тому вона радо використовувала ці автомобілі. Більше того, я вам скажу, що в ті роки існували вже й гібридні автомобілі. І ось ми бачимо приклад, один з такого автомобіля Owen Magnetic, який використовував трансмісії магнетичні елементи. І маємо іще дуже цікавий автомобіль Woods Dual Power з USA, з США 1917 року, який теж мав подвійний привід і електричний, і за допомогою ДВС. І, до речі, побачити саме експозицію цих цікавих автомобілів ви маєте завдяки нашим партнерам в мережі автосалонів VIDI Автодинастія, яка, як ви бачите, цінує і власну історію, і власну репутацію. І саме коли будете обирати наступний автомобіль, рекомендую вам почати це робити саме з салонів VIDI. Ну і у нас є ще один цікавий автомобіль із Франції. Це Hotchkiss Gazogen. У нього якраз був двигун з газогенераторним принципом. І, як бачите, тут стоять оці цеберки з дровами зовсім не випадково, бо він їздив саме на дрова. Ну а до речі, наступний наш партнер — це Креді Агріколь Банк. Це один з найстаріших банків з Франції. І не виключно, що саме цей автомобіль в ті роки могли придбати в кредит саме завдяки Креді Агріколь Банку. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, намагаюсь знайомити вас з цікавими зразками автомобілів, розповідати про автомобільну історію і демонструвати аутентичні, неперевершені зразки з найкращих музеїв світу.